Makulu kabucha khubonekha. Penina, icha. Penina.
Вже записує.
Вже записує?
Да.
Wesi ikhala ano ubone.
Aya. Ikhala ano. Ми там повирізаємо.
Ага.
Віталік, привіт тобі з Африки.
Да, вітання тобі таке сонячне з Африки.
Будь крепкий, будь мудрий. І приїжджай в гості, ми тебе ждемо, ми тебе мандазями накормимо.
Да, мандазями, точно.
Да, і ми тут тобі пісеньку приготовили всі разом.
З усією нашою жіночою групою ми хочемо заспівати тобі одну африканську пісеньку.
Aya, wedekekhe.
Віталік, з днем народження! Красну кнопочку нажми.